Варення із кульбаб, хліб із хмелю і трав та коржики із пророщеної пшениці. Охочі скуштувати наїдки Наталії Вихор шикуються у чергу. Жінка припрошує гостей, ділиться рецептами і роздає людям усе, що виростила на своєму городі.
Ми привезли свою продукцію, кабачки, огірки, які в цей день повинні бути роздані людям, щоб вони відчули оцю любов, яка вкладена.
Такі наїдки припали до смаку гостям фестивалю.
Смачний цей хліб. Ну, я, в мене нема додому пекти. Ну це бездрожджовий. І з приправами він такий оригінальний і смакує.
Екологічно чисту продукцію не купиш у магазині, запевняють екопоселенці. Усе вирощують без добрив та хімікатів, а до землі ставляться по-особливому.
Стараємося сьогодні менше орати або практично зовсім відсутня оранка. Для нас все те, що на землі сьогодні в травичці, це є живе.
Окрім дарів природи, екопоселенці тішили гостей і власноруч зробленими сувенірами. Кажуть, така робота їм замінює вечорами телевізори та комп'ютери.
Свои мастерские, у нас гончарная мастерская, скульптурная, живописная. Нам вот хочется, чтобы было много разных.
Свято врожаю в Житомирі влаштовують вже другий рік поспіль. Тепер ініціюють, щоб у календарі був і День дачника. З відповідним листом звернулися до президента України. Оксана Туркос, Євген Ясаулов, Житомир, п'ятий канал.